Привіт, дорогі друзі! Я Афлатунчик, і ти разом зі мною відправишся у світ математики. Дидактична гра «Більше-менше». Знак більше, знак дорівнює, якщо числа однакові, та знак менше. Божа корівка та листочок. Божа корівка менша за листочок. Яблучко зелене та червоне. Вони однакові. Кущ та дерево. Кущ менший за дерево. Будиночки, вони однакові за розміром. Зебра та жираф. Зебра нижча, ніж жираф. Пеньок та грибочок. Пеньок більший за грибочок. А тепер порівняємо зайчиків та їжачків. Скільки зайчиків? Так, двоє. А скільки їжачків? Три. Зайчиків менше, ніж їжачків. Жолуді та шишки. Так, їх порівну, знак дорівнює. Три зірочки та три божі корівки. Який знак ставимо? Так, знак дорівнює, тому що їх однакова кількість. Чотири лисички та п'ять бджілок. Який знак ставимо? Так, лисичок менше, ніж бджілок. Два дерева та два пеньочки. Знак дорівнює. Два грибочки та чотири малинки. Який знак? Так, грибочків менше, ніж малинок. Молодці, друзі, ви гарно справились з завданням. До нових зустрічей у світі математики!